Дивіться, друзі, є три види цілей. Цілі бувають процесна. Що це таке? Це ціль, яка відповідає за те, що вам треба щось створити, навчитись або налаштувати щось. Оце ціль, яка спонукає вас до дії, вона називається процесна. Друга – це результативна. Наприклад, вийти на чек 10 тисяч гривень, або знайти 25 клієнтів, або вийти на товарообсяг там 100 тисяч гривень. Оце називається результативно, коли у вас є конкретний результат. І є третій тип цілей, це називається якісна. Це вона відповідає саме за якість, як ви це будете робити. Це покращити комунікацію, або вийти в ефір, або створити курс, або пройти навчання. Оце називається якісна. Тобто, дивіться, процесна, та, яка спонукає саме до дій на процесі. Друга – це результативна, там, де ви точно, чітко фіксуєте, точку ставите, конкретну дату або цифри, прив'язуєте її. Це результат. І третя – якісна. Це саме, яка буде вам допомагати покращити саме ваше планування, покращити, навчитись, зробити. Оце називаються якісні цілі. Користуйтесь. Обов'язково треба ставити цілі. Поки у вас немає цілей, ви йдете в нікуди. Це дуже-дуже важливо. Друзі, хочу вам сказати за таке як поняття, як тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це про те, як все встигати і досягати своїх цілей. Дивіться, це тайм-менеджмент – це і є інструмент для досягнення цілей. Час – це не ресурс. Час – це ваша інвестиція. Существує, є така формула. 70% часу треба використовувати на дії, які вас ведуть до результату. 20% на навчання і 10% це на аналіз. Оце називається використання корисного часу. Що таке корисний час? Це час, який ви використовуєте для того, щоб ви досягали своєї мети. Тому планування – це спосіб, як вкласти дії в свій день. Тільки завдяки тому, що у вас є ціль, ви зможете досягти свого результату, використовуючи правильно саме тайм-менеджмент. Тільки таким чином.
Я вам хочу сказати 5 найпоширеніших помилок, які допускають 90% всіх новачків. І я в тому числі їх допускала. А дивіться, перше, що ви формулюєте цілі як мрії. Ціль повинна бути конкретною. Мрія це, ну, це мрія, розумієте? Я мрію полетіти, наприклад, в космос, да? А от там 30 числа я лечу в космос, оце вже ціль, розумієте? Ну, це я так, наприклад, сказала. Далі, друге, це немає терміну, немає дедлайну. Десь у січні я отримаю приблизно десь. Коли у січні? У січні з першого чи останнього числа, чи може 15-го, чи може 14-го числа. Обов'язково треба прив'язувати їх до терміну. Третє, це дуже важливо, це нерозуміння взагалі навіщо. Навіщо? Наприклад, дивіться, ви продаєте косметику, да? Дивіться, тут цю ціль треба розбирати у двох аспектах. Навіщо ви це робите? Якщо ви продаєте косметику для того, щоб просто поспілкуватися з приємними людьми, потримати там класні флакони, побути саме у цій атмосфері, це одне. А якщо ви вже розглядаєте продажу косметики як отримання собі прибутку і доходу, це вже зовсім інше, розумієте? Тут уже будуть зовсім різні цілі. Спочатку запитайте, навіщо ціль? Я хочу, наприклад, отримувати від продажі косметики на 30 число кожного місяця по 5 тисяч гривень. Оце вже ціль, яка прив'язана, розумієте, про що я кажу? Далі, дуже часто я теж допускала таку помилку, це те, що ви берете чужі цілі і видаєте їх за свої. Дивіться, от всі, навіть от в сім'ї, да? Дивіться, мама хотіла, щоб я ходила на танцювальний, да? От у мене був приклад, я дуже хотіла, щоб мій син займався танцями. От мій старший син дуже хотів, якщо він мене щось чує, поставить мені лайк. Я так хотіла, і я дитину відвела на танцювальний. Так, він протанцював, так, і він теж думав, що він це хоче, а потім йому так остогидло ці танці, що хай Бог милує. Розумієте, це не була його ціль. Він не хотів на танцювальний, він хотів на боротьбу або на футбол. А він подумав, мама ж сказала, треба йти на танцювальний, мабуть, я цього хочу. От то же саме ви переносите у себе у доросле життя. Не допускайте цієї помилки. І третє, ви ставте, будь ласка, реальні цілі. Дивіться, якщо ви кажете, що, наприклад, ви новачок, да, у вас немає, абсолютно ще немає не знань, не досвіду, ви не знаєте, як це робити, ви повністю розгублені, ви прийшли в цей інфобізнес, Боже, з чого почати, що це таке, де тут вихід, мама дорога? І замість того, щоб Набиратись досвіду, іти навчатись, вибирати собі наставника, людину, яка буде вас проводити по цим всім колам, з якою ви саме почнете заробляти. Ви ж надивились цього інтернету, ви ж надивилися цього інстаграму, там, де успішний успіх, там, де зірки сипляться з неба, самольоти летять, гроші летять, все летить, зірки, Боже, я хочу. Шановні мої, і ви ставите собі ціль, наприклад, сьогодні 18, до 30-го я хочу $1000. Боже, ви зможете її зробити? Я вам пропишу, що це треба робити, а ви потягнете це все. У вас ще нема досвіду. Давайте собі час і ставте тільки реальні цілі. Дуже маю надію, що ви мене почули. Зараз я роблю безкоштовні розбори для своїх студентів, які проходять навчання у моєму проєкті «Формула дії». У навчанні 100% вигода. Записуйтесь на мої безкоштовні розбори, користуйтеся цим, і успіх, він прийде, тільки дайте собі час. Ви коли приходите навчатись, скажіть мені, будь ласка, ви ж теж не одразу все розумієте. От ви зі школи прийшли в інститут, да, навчатись. І що? Ну, наприклад, от я навчалась на економіста, да, я закінчила школу, я прийшла навчатись. От представте, от я тільки прийшла, а мені раз зразу, на, роби баланс. Що б я сказала? Та де мої речі, пішла я звідсіля? Розумієте? Дайте собі час для того, щоб ви навчились, опанували, зрозуміли, як це працює. І тоді успіх прийде 100%, якщо ви будете робити постійно, дисципліновано. От як ви працюєте на когось, точно так же працюєте на себе. І робіть ті дії, які вам потрібні. Тому записуємося на мій розбір, йдемо на мої консультації, розбираємо з вашими цілями, намічаємо, що саме вам треба. І працюємо, працюємо, наробляємо свій досвід, свій опит під керівництвом свого наставника. Учіться у найкращих, робіть ті дії, які людина вже з впевненістю знає, як це робити. Бажаю вам гарного навчання і маю надію, що ви мене почули. Графік там, де можна записатися до мене на безкоштовні розбори для своїх учнів, я виставляю у нашому чаті підтримки. Якщо ви побачили це відео і не знаєте, що таке чат підтримки, я вам залишу, куди можна до мене звернутися і як отримати класне навчання з підтримкою, без всякого хаосу, стратегію і чітко освоїти не так то вже складну цю справу. Повірте, не так страшний чорт, як його малюють. Тому записуємося і йдемо чітко, покроково і впевнено.
З багатьма моїми студентами зараз ми пропрацьовуємо саме постановку цілі, і я бачу дуже багато питань. Дивіться, шановні мої, справа в тому, що ваші цілі – це ваша точка Б, я її так називаю, так? Це головне, куди ви йдете. І якщо ви не знаєте, куди ви йдете, якщо у вас не сформульована чітка ціль, а як це зробити, я записала вам вебінар в нашому курсі навчання. Хто бажає долучитися, будь ласка, пишіть мені в особисті, я вам дам доступ, поки він ще безкоштовний. На цей потік безкоштовний ще можна потрапити. То зрозумійте, без чіткої точки Б, без чіткої цілі, я чесно вам скажу, вам не допоможе ніхто. Ні наставники, ні зіркові там якісь ментори, ні коучі, ні курси, ну нічого, ні мотивація, нічого вам не допоможе, якщо у вас немає чіткої цілі, що саме вам треба.